Друзі, всім привіт! З вами ютуб-команда магазинів MOYO, і сьогодні ми у Львові, де нещодавно відкрився перший магазин-склад. Новий магазин-склад знаходиться на вулиці Угорській, 14, це Новий Львів, і дістатися сюди дуже просто. Трамваєм номер 8 з центру або трамваєм номер 4 з залізничного вокзалу. А ще тут є де припаркувати авто і забрати усе, що ви купили у магазині MOYO. Ну і малесенький приємний бонус. Не потрібно переїжджати через Сихівський міст і стояти в заторах. Друзі, ну і щоб ви не думали, що магазин-склад – це тільки коробки і запакована техніка, то одразу при вході вас чекають стелажі з ноутбуками, павербанками та обігрівачами. У магазині MOYO на Угорській не тільки дрібні електроприлади, а й велика побутова техніка, як ось холодильники або пралки. Також тут ви можете знайти необхідні товари для затишку вашого дому і навіть електроприлади. Також у магазині MOYO є ось такі перевірочні столи, де ви можете протестувати техніку, яку придбали. У магазині MOYO є генератори, і ми готові ділитися світлом разом із вами. Тому приїжджайте для того, щоб підзарядити свої гаджети, а також скористатися нашим інтернетом. Працює. У форматі магазину складу діє ось такий от стіл онлайн-замовлень, де ви можете забрати свою омріяну побутову електронну техніку за 20 хвилин. Заходите на сайт, робите замовлення і коробка уже у вас.